Вас вітає AutoFocus, огляд нового надходження. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, рестайлінговий, лінзована оптика, протитуманні фари, литі дісочки, попереду парктронік, позаду парктронік, семимісний автомобіль, фаркоп, литі дісочки з проточкою, позаду теж парктроніки, камера заднього бачення, тоновані вікна, на криші рейлінги, комплектація Bose. У нас по колу безключовий доступ, третій ряд сидінь. Отак виглядає задній ряд. Для задніх пасажирів у нас є кармашки зверху, столики, кармашки знизу. Ось так виглядають сідушечки. Салон збережений, гарний. Ось так виглядають передні сидіння. По комплектації у нас електросклопідйомнички, електродзеркала з підігрівом і складанням, мультимедійне кермо, кнопочки, двохзонний клімат-контроль, сенсорний екран мультимедіа з навігацією, з камерою заднього бачення, електронна приборочка, електроручничок, круїз, керування мультимедією на підлокотничку, регульований центральний подлокотничок, музика Bose. Цей автомобіль продається в компанії «AutoFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Більш детальна інформація за посиланням в описі. Авто доступно до послуги обмін. Також є послуга лізинг, кредит, безготівковий, готівковий розрахунок та розрахунок за криптовалюту. Більш детальна інформація по цьому авто за посиланням в описі.